Сімнадцята година новини на часі. Уряд проведе перевірку всіх енергокомпаній на предмет можливих корупційних зловживань, зокрема в частині здійснення державних закупівель. Про це повідомила прем'єр-міністр України Юлія Свириденко. Також за її словами, вже сьогодні з держбюджету виділять 1 мільярд гривень на ліквідацію наслідків обстрілів у найбільш уражених прифронтових регіонах. П'ять напрямків: будівництво та облаштування укриттів, додатковий захист ключового обладнання, аварійно-рятувальні роботи, ремонт інженерних мереж і придбання запасу пального. Це допомога для 93 громад: Дніпропетровської, Донецької, Запорізької, Миколаївської, Одеської, Херсонської, Сумської, Харківської та Чернігівської областей. У сумах після російської атаки перевіряють якість повітря. Про таке повідомляє обласна адміністрація. Окупанти вдарили безпілотником по території одного з підприємств у промисловому районі міста. Зайнялися матеріали на виробничій ділянці попередньо без постраждалих. Поки перевіряють якість повітря, жителів закликали зачинити вікна, пити більше води і без потреби не виходити на вулицю. На Харківщині окупанти атакували дроном пенсіонерів. Як повідомили в прокуратурі, на трьох саморобних мотоблоках вони їхали на пен... по пенсію на її продукти у борову поблизу села Новоплатонівка в один із мотоблоків влучив російський півдрон. На місці загинули дві жінки. Ще один чоловік від травм помер дорогою до лікарні. Одна людина поранена. Троє постраждалих також у Харкові внаслідок російських дронових атак. Як сповістили в ОВА упродовж доби, окупанти били по Харкову та ще чотирьох населених пунктах області: це Золочів Заміст, Ворова та Білий Колодязь в обласному центрі. пошкоджене транспортне підприємство та 10 автомобілів. Окрім цього, побиті вікна у 15 багатоквартирних і п'яти приватних житлових будинках. Майже 700 ударів зазнали цієї доби при фронтовій території на Запоріжжі у Гуляйполі. Під час дронової атаки поранено 52-річного чоловіка. Більше подробиць дізнаємося від нашої кореспондентки Інни Гогой. Вона зараз наживо із Запоріжжя. Інно вітаю, розкажи, яка у вас обстановка. Питає Олександр. Триває зараз на Запоріжжі повітряна тривога. Зокрема, є небезпека і для обласного центру. І повідомлялося, що жителі Запорізької області чули звуки вибуху, і як згодом повідомили в обладміністрації, спрацювала наша ППО. А щодо оперативної обстановки за добу по області, 16 прифронтових населених пунктів зазнали ударів цієї доби. Для обстрілів окупанти застосовували авіацію та артилерію. І атакували прифронтові населені пункти безпілотниками. І, власне, саме ударів дронами завдано по містах та селах майже чотири сотні. У Гуляйполі ворожий ФПВ поранив 52-річного чоловіка. Він отримав травми кінцівок та тулуба. Ну а і в цілому, загалом. Лом зараз непроста ситуація складається у Гуляйполі, е і власне ворог активізувався на гуляйпільському напрямку, і росіяни намагаються знищити саме прифронтове місто. і Постійно гатять по ньому. І е попри небезпеку, посилення обстрілів там залишаються жити люди. Окупанти тероризують їх і е дронами і е різноманітними озброєннями. і Зараз е у місті залишається. З пів тисячі людей, Тим, хто все ж таки наважився на евакуацію, зробити це допомагають поліцейські, рятувальники і волонтери. Загалом евакуація зараз триває з інших прифронтових територій. І ось нещодавно надзвичайники вивезли із сіл Пологівського району двох жінок, як зазначають. У ДСНС за допомогою жінки жінки звернулися під час роздачі гуманітарної допомоги, і як розповідали самі пенсіонерки, вони до останнього трималися і не хотіли покидати свої домівки, але посилення обстрілів змусило їх залишити дім. По населених пунктах росіяни б'ють кабами, дронами і в тому числі і касетними боєприпасами. Ну і як зазначала ДСНС, вони вивезли жінок до. Запоріжжя а далі пенсіонерки планують вже їхати до інших областей України. Нагадаю, що наразі із п'яти населених пунктів Запорізького району також оголошено примусово обов'язкову евакуацію дітей. Загалом мають вивести 20 родин, в яких виховується 36 дітей. Така оперативна обстановка на зараз по Запорізькій області. Олександра інно, дякую за інформацію. Нагадаю, що про ситуацію на Запоріжжі нам розповіла моя колега Інна Гогой. У Миколаєві через дронову атаку ворога поранені шестеро людей. А в Херсоні росіяни дистанційно мінують вулиці. Там підірвалися дві швидкі детальніше про оперативну ситуацію на півдні Розповість наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона зараз теж наживо зі студією. Лізо, вітаю! Які новини у тебе? Питаю Олександра. Почну з того, що на території Миколаївської області нині триває повітряна тривога. Тому закликаю всіх миколаївців перейти до укриття. Також повідомлялося про те, що ворожі безпілотники нині у повітряному просторі нашої області. Утім, зранку в Миколаєві пролунав вибух. Росіяни вдарили по об'єкту промислової інфраструктури. Виникла пожежа, яку ліквідували підрозділи ДСНС. Внаслідок ранкового удару шахедами. По Миколаєву поранення дістало шестеро людей. Троє з них важкого стання. Про це повідомив КОВА Віталій Кім. Близько одинадцятої ранку. Росіяни дроном атакували Дніпровський район Херсона. Поранено 66-річного чоловіка. Через дронову атаку ворога було пошкоджено також. і Тролейбус у цьому ж районі два автомобілі швидкої підірвалися на російських мінах. Пелюстках перша наїхала на міну вночі під час евакуації хворого. А друга вранці, коли бригада їхала на виклик, минулося на щастя без травмованих. Загалом на самих локаціях у Херсоні виявили російські протипіхотні міни типу пелюстка. Окупанти, засто... Окупанти застосовують їх дистанційно. Під час розмінування підірвався і підполковник поліції. Його шпиталізували з травматичною ампутацією стопи. Про це у нашому ефірі розповів керівник ОВА Олександр Прокудін. Вчора під ударами була і критична і транспортна, і соціальна та житлова інфраструктура у Херсоні через атаку російських дронів постраждали двоє людей ще двоє жителів Білозерки, які були поранені кілька днів тому. звернулися за меддопомогою. Зараз усіх постраждалих шпіталізували трагічна звістка. Надійшла за сокорівки. Новогоронцовська громада там російський дрон цілеспрямовано атакував чоловіка 1947 року. Народження він дістав поранення несумісні з життям мої співчуття рідним і близьким. Сьогодні також вибухи не вчухають. Власне, от сьогодні у Херсоні обстріли росіян пошкодили лінії електропередач. Частково нині знеструмлений корабельний район. Минулої доби під атакою ворога було 39 населених пунктів. Поранення дістало четверо людей. Одна людина загинула. Пошкоджена адмінбудівля, чотири багатоповерхівки, 11 приватних будинків і автівки. Олександре, дякую, Лізо. За ситуацію у південних областях стежить моя колега Єлизавета Кротик. Ударними безпілотниками, реактивними дронами і ракетами різних типів поцілили сили оборони по низці об'єктів в РФ та на тимчасово окупованих територіях України. Про таке повідомив генштаб зсу. Там уточнили, серед засобів ураження були українські розробки фламінго, «Барс» і лютий. У тимчасово окупованому Криму є влучання по комплексу. Морський нафтовий термінал, стоянці гелікоптерів та місцях зберігання і підготовки БПЛА на аеродромі Кіровське радіолокаційні станції ППО в районі Євпаторії. На тимчасово окупованій території Запорізької області поцілили по нафтобазі поблизу Бердянська, а також по командних пунктах 5-ї армії та 127-ї мотострілецької дивізії російських окупантів. Є уражені об'єкти і на території самої Російської Федерації щодо завданих збитків, уточнюють. Бійцям, які боронять Покровськ, потрібні зброї, зокрема дрони. І не менш важливими для них є потужні автомобілі. Без них ані дістатися позиції, ані підвести підрозділам боєкомплект, ані евакуювати поранених. Дронарі 428-го окремого батальйону безпілотних систем тінь, які зараз зупиняють ворога на одному з найгарячіших напрямків фронту, потребують пікапу. Докладніше про свої потреби наші захисники розповідають у відеозверненні. Бажаємо міцного непохитного козацького здоров'я. Ефективність роботи дронів залежить не тільки від майстерності наших пілотів, але й від засобів пересування наших бойових екіпажів, зокрема на Покровському напрямку. Тому ми звертаємось до вас, шановні глядачі телемарафону Єдині новини. Підтримайте наш збір на пікапи. Завдяки вашій підтримці. Ці сталеві коні в тандемі з нашими бойовими пташками однозначно підвищать боєздатність нашого батальйону і, без сумнівів, наблизять нас всіх до перемоги. Щиро ваші бійці 428-го окремого батальйону безпілотних систем. Тінь! Слава Україні! Героям слава! Європейська комісія розглядає три можливі способи фінансування допомоги Україні, і найефективнішими з них називає позику із заморожених російських активів. Про це заявила очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляїн під час виступу в Європарламенті. У нас є три варіанти: варіант перший використовувати бюджетний простір для залучення коштів на ринку капіталу. Варіант другий мати міжурядову угоду, за якою держави-члени самостійно залучатимуть необхідний капітал. І варіант третій мати репараційний кредит. Він базується на імобілізованих російських активах. Це означатиме забір готівкових залишків із імобілізованих російських активів, передачу їх як кредит Україні. І Україна повинна буде повернути повернути цей кредит, якщо Росія поверне репарації, це найефективніший спосіб підтримки оборони України та її економіки, і це найчіткіший спосіб дати Росії зрозуміти, що час не на її боці. У Черкасах медики швидкої навчають правоохоронців та військовиків надавати домедичну допомогу. Цей проєкт, обласний центр екстреної допомоги, розпочав ще три роки тому. І за цей час курси підготовки закінчили понад 10 тисяч силовиків. Тепер свої знання вони застосовують не тільки на фронті, а й у повсякденні. Як ви думаєте, на яких етапах після курсу зможете бути вже залучені безпосередньо ви? Із такого запитання медик Черкаської швидкої Євген починає кожне заняття курсу до медичної допомоги. Він не тільки лікар, практика ще й сертифікований інструктор. Сьогодні його курсанти працівники судової охорони. Свого наставника вони слухають уважно і виконують всі його вказівки. якісь дроти. Наче Нічого. Нічого, безпечно безпечне так. Курсанти беруться за вправу серцево-легеневої реанімації, тренуються на макеті зі спеціальним медичним приладдям для відновлення дихання. Хоча носити такий мішок амбу з собою не обов'язково. Достатньо компактної плівки клапану. Один, два. І чим швидше знову повертаємось до компресії. Часто зараз люди носять з собою вже обладнані аптечки, і там завжди обов'язково в переліку так обладнання є, обов'язково завжди буде ця плівка клапан. У Нас на службі також такі ми так? на всякий випадок. Офіцер судової охорони Євген Ободовський закінчив схожі курси три роки о, тому, але о, зараз вирішив відновити уміння і знову записався. Переконаний, у воєнне лихоліття здобуті. Навички важливі не тільки на службі. Були випадки, коли людям ставало зле, і саме уроки першої медичної допомоги нам ставали в нагоді. Тобто, це, знаєте, не про отримання якогось додаткового сертифіката, а про отримання навичок, які в житті і в побуті можуть врятувати комусь життя. У мене кутились так складений, щоб цей хляст як вас був на цю сторону, щоб легше було ним користуватися. А ось учасники беруться до однієї з найголовніших вправ у домедичній допомозі: зупинки кровотечі. Майже всі вони вже мали вишкіл від черкаської екстренки та помилок усе ж таки припускаються. Передавлю артерію, по якій іде кров або одною рукою, або можна коліна. То ви маєте бути впевнені, що таз не переломаний і не пошкоджений, що це не висококінетична травма. Під час занять інструктор Дмитро поспішає виправити курсантів, аби ті не схибили у відповідальну мить. По тому ще раз пояснює алгоритм дій на відміну від медиків, екстреної допомоги і військові, і силовики набуті навички не застосовують щодня, і з часом уміння забуваються, тим паче в екстремальних умовах. Більшість з них говорять, що в паніці. Вони не можуть зрозуміти, яка це кровотеча, і під час того, як накладають жгут, жгут може бути непотрібен, тому треба проходити навички і відпрацьовувати. Це тільки практика. Для цього курси від екстреної допомоги й започаткували. Запевняє директор центру. Люди мають не тільки здобути знання з домедичної допомоги, а час від часу їх оновлювати. За останні три роки тут побували вже понад 10 тисяч військових силовиків і цивільних громадян. Це актуально і Я точно знаю, що у нас були вже зворотні зв'язок. Ми точно знаємо, що завдяки цим навичкам було врятовано не одну сотню життів. У нас... Застосування цих навичків ну на даний момент йде 50 на 50. 50% в зоні, де йдуть бойові дії, 50% на мирній Україні, там де немає бойових дій, але е, є і падіння з висоти, і поранення різного роду, і дорожно-транспортні пригоди, і так далі. Тому медики закликають кожного навчатись, адже це може врятувати не тільки ваше, а й життя рідних людей. Станіслав Кухарчук В'ячеслав Ромадан. Подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини. О вісімнадцятій. Чекайте на новини вже від лілії налягаки. Ну а буквально за дві хвилини ефір продовжить Ірина Багла. Ірино, гарного тобі, ефір. Дякую. Ми боремося за свою країну.